Як розпізнати вибухонебезпечний предмет та зменшити ризики можливого травмування при виявленні міни у лісі? Це стало темою спільних навчань рятувальників та лісівників Житомирщини.
Ми представники Головного управління Д С Н С України в Житомирській області. Ми хочемо сьогодні провести деяке невеличке заняття з вибухонебезпечних предметів сучасних, які можуть траплятися на вашій території, на якій ви зараз працюєте.
Піротехніки розповідали, як спрацьовують протипіхотні міни та касетні боєприпаси, які вистрілюються з систем залпового вогню «Смерч» та «Ураган». Вони вибухають після падіння на землю, але є й такі випадки, що боєприпаси не розриваються. І тому рятувальники радять.
Якщо знайшли, огородити і не чіпати, запам'ятати місце.
Ці навчання ініціювали лісівники, адже частина сіл Народицької громади кілька місяців була під окупацією російських військ.
У нас сім лісництв, і на сьогоднішній день ми можемо спокійно працювати лише по двох лісництвах. Це без будь-яких застережень чи умов. У всіх інших лісництвах є ті чи інші нюанси. Ті були окуповані, ті велися дії, ті ми прекрасно знаємо, що там е, працювала техніка важка. Як працюємо? Важко, але якось по совісті, тому що знаємо, що треба. Стараємося швидше виявляти, стараємося швидше якось мобілізуватися, тому що навіть не так важливо, що, можливо, вона розійдеться по лісі, як у нас населені пункти біля лісу знаходяться, а це страшна загроза для них.
Виходячи з окупованих сіл, російські військові замінували частину лісу у селі Закусили.
У Закусилах, ну, гради, урагани, це все, все діла у нас є там. Дуже багато, і коли, коли воно все це є, не розірвані ж знаходяться по чуть-чуть, по чуть-чуть, його ще, ще знаходять і знаходять. Тісно співпрацюємо із Де Ес Ен Ес, і з військовими, разом проводимо розмінування, вони досліджують дороги, куди нам дозволяють проїжджати, ну, то есть, разом одне одного підтримуємо.
Ну, ми тільки провели, де в наш був допуск, де нас допускали військові, це поля, якісь невеличкі посадки, лісосмуги. Це шістсот сімдесят вісім гектарів. В основному це йде Т М, це протитанкова міна, дуже багато їх, і протипіхотні розтяжки. Ставили вони, будемо так казати, міни-ловушки. Це під низ міна ложилась. То ми зустрічали в лісовому масиві між селом Грезля та Давідками протитанкова міна, а збоку клалась лімонка. І це ґрунт, пісок, пісок, його навіть ногою можна було наступити, підвернути ту гранату, і вона вже спрацює.
Після шостого квітня, коли села Народицької громади були деокуповані, лісівники області двічі підривалися на мінах.
Ну, саме обідне, що це в нас трапилось, що є факти загибелі людей.
І це не неодноразово, два вже виникли подриви, дуже багато замінованих. І складність в тому, що у нас, да, проходить перша лінія оборони від Білорусі, і це неможливо провести доскональне обстеження даної території.
Антоніна Тугас, Дмитро Поліщук. Новини на Суспільному.